Телефоністка Держслужби з надзвичайних ситуацій з Херсона стала лауреаткою премії «Рятівник року». Жінка, яка лише рік тому перейшла на службу до лав ДСНС, реанімувала трирічного Миколку. Він провалився у зливну яму на автомийці. Поліна, яка до того усе життя була приватним підприємцем, не розгубилася та своїми професійними діями витягла дитину з того світу. Як усе відбувалося та які особисті причини спонукали жінку обрати нову професію, моя колега Наталія Якобсон-Белібова розкаже вам.
Поліна Шолох рятівницею стала мимоволі. 14 квітня жінка заїхала зі своїм сином на місцеву автомийку.
І з сином же ж провідали бабусю, ну вже вечір. Говорю, ну повертаємо додому, бо вже ж темно. Він такий: мам, ну ти ж обіцяла машину помити. Я йому обіцяла, що ще дам пістолет, і він помиє ще машину. <laughs> А коли пістолет працює, йде гул сильний, то в принципі ти навколо себе мало що чуєш. Але я повертаю голову праворуч і бачу, жінка кричить.
А кричала тоді Яна, мама маленького Миколки. Жінка родом з Мелітополя. Разом з чоловіком і маленьким сином провела 10 місяців в окупації. Виїздили звідтіля через Крим. Зрештою, оселилися в Херсоні. Подружжя працювало на мийці, де й трапилась пригода.
Була перекачка, бо це був вихідний день. І вони самі відкрили, ну, якби люки, щоб перекачати, бо пости були забиті водою. А він туди ніколи не підходив, а це щось йому треба було. Щось він задивився, щось, може, п'яна йому сподобалася, яка там була, вона була через верх.
Все сталося миттєво. Щойно дитина була перед очима, а наступної миті немов провалилася крізь землю.
Я пішла трошки далі за мийку, якраз побачила Поліну, а чоловік вернувся назад і пішов туди, до тих люків. І потім я вже почула крики, прибігла і почала кричати Поліні, щоб вона допомогла.
На той момент Поліна вже працювала телефоністкою в ДСНС. Досвіду реанімації людей, а тим більше дітей, жінка не мала, однак проходила курси надання першої невідкладної допомоги.
Вибігаю, а там така стінка, і за стінкою батько дістав Миколку маленьку, як ми вже познайомилися. І він лежить. Хлопчик без признаків. Я спочатку до нього, він такий холодний, це просто льодяний, да?
Малого Миколку Поліна реанімувала не менше 5 хвилин. І, як зізнається сама, боялась, що дитину до життя не повернути.
Надії не було. Правда, ну, я вже просто... А потім почула, що йдуть хрипи. Тобто пішла реакція легенів, сердечко пішло працювати тут.
Батько почув, підбігає до мене, я його на бочок отако, воно починає нього з ротика, це все тако виливається, але очі він не відкривав.
Очі малюк відкрив аж за кілька годин у лікарні, куди його доправили одразу після щасливого порятунку.
Він був без свідомості, тільки монотонний плач, і тому його поклали в реанімацію. Зразу думали, що він може не так швидко прийде до тями, але десь через 1,5 годинки він вже прийшов до тями, почав зривати всі провода, котрі на ньому були. Тобто він вже не хотів нічого. І на утро нас вже перевели в звичайну палату.
Дуже переживала за нього. Чомусь він мені так от в очах всю ніч стояв, тако перед очима, і що він, і як він там. І зранку поїхала ж на автомийку до батьків. Приїхала, говорю, доброго дня. Я кажу, то ж вчора там, це ви, да, Боже, все добре.
Цю щасливу історію Поліна вважає провидінням. За рік до цього, 6 травня, жінка втратила чоловіка. Він був сапером-підводником. Загинув під час розмінування Чорнобаївки. Його разом з п'ятьма колегами окупанти вбили скидами снарядів з дронів, а те місце згодом зрівняли із землею ударами касетних боєприпасів.
Дуже йому це подобалось. Він мені завжди говорив, ми коли опускаємося під воду, Поль, там інше життя, там інший світ. Ти просто не представляєш, як там гарно і класно.
Майже все своє життя Поліна була приватним підприємцем, власницею магазинів одягу. Та після втрати чоловіка ухвалила для себе рішення стати до лав ДСНС. Стати рятувальником, як і його батьки, також мріє і 11-річний син жінки. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».